Вітаю! В нашій країні безмежна кількість величних пам'ятників. Сьогодні я хочу розповісти вам про один з них. Я зараз поряд з статуєю «Батьківщина-мати». Висота усієї споруди складає 102 метри. Висота статуї від п'єдесталу і до кінчика меча складає 62 метри. В одній руці статуя тримає меч висотою 16 метрів, вага його 9 тонн. А в іншій руці щит розміром 13 на 8, вагою 13 тонн. Уся споруда суцільно зварна і має масу аж 450 тонн. Увага! Перше питання. Вам потрібно знайти, яку частину від маси усієї споруди складає меч.
Увага, задача! Я більш чітко виписала її умову і ще додала одне питання. Починаємо. Яку частину становить маса меча? Меч вагою 9 тонн, загальна споруда 450 тонн. Тому, щоб знайти, яку частину становить, ми 9 ділимо на 450, знаходимо їх відношення. Можна працювати в такому вигляді, кому зручно, можна записати знак ділення як дробову черту 9 450. Скоротивши і 9, і 450 на 9, маю в чисельнику одиницю, 450 на 9, 45 на 9, 5, і буде 0, 50. 1 п'ятдесята – це вже є відповідь на питання. Яку частину? 1 п'ятдесяту. Але хто готується до НМТ, записуйте десятковим дробом, це дуже корисно. Домноживши на двійку чисельник і знаменник, ми отримаємо 0,2. Все, це є відповідь на наше питання. Можна було і це відношення обчислити і отримати 0,2. Яким чином? 9 на 450 не ділиться, ставимо 0 цілих. 90 на 450 не ділиться, ставимо 0,1. Ну і вже 900 ділимо на 450, буде 0,2. Кому як зручно. От саме ця частина від загальної маси. Я можу коротко записати пояснення. Від загальної маси. Далі ми будемо визначати, на скільки відсотків маса меча менша за масу щита. І от тут я навмисно додала це питання, часто роблять помилки. Визначають, скільки відсотків становить маса меча, помноживши на 100, це буде 2%. Потім так само маса щита, тут приблизно буде 3%. І кажуть, що десь там на якесь <laughs> число менше. Ні, ні, ні. В нас маса щита, я кажу, еталон, з чим порівнюємо, це буде 100%. Зверніть на це увагу. Меч порівнюємо зі щитом. Тому я пишу так. Щит у нас 13 тонн, І це 100%. Оскільки питають, наскільки менше, то я відразу знайду різницю. 13 мінус 9, то буде 4. І ми шукаємо, скільки 4 тонни, от саме ця різниця, складає від 13 тонн. Отак от. Хоча можна було обчислити, скільки 9 тонн складає від 13, а потім знайти вже різницю. Але так буде більш раціонально. Можна розв'язувати за допомогою пропорції, можна знаходити, скільки одне число складає від іншого у відсотках. От 4 тринадцятих спочатку відношення, а потім помножити на 100. Бачите, чим відрізняється ця задача від цієї? Коли у відсотках просто ми відношення частину множимо на 100. Тут націло не буде обчислюватися. 400 будемо ділити на 13. Нагадаю, ще й в стовпчик, як це робиться. 400 на 13. Беремо спочатку 40 на 13 по 3. Тут буде 39, знаходимо остачу. Зносимо 0 і от 10 на 13 не ділиться. Зверніть увагу, ми тут пишемо 0 цілих, тобто 30 цілих. А далі після коми можемо додавати вже скільки завгодно нулів. Тобто продовжуємо 100 ділити на 13 і так далі. Я можу записати у вигляді звичайного дробу. Це буде 30 цілих, 10 тринадцятих. Я вам просто показала, що націло ділення не відбувається. І от оцю остачу, на ній можна зупинитися і не чіпати далі, да? Записати у вигляді чисельника і далі знаменник те, на що ділили. Згадали? Тобто ми 390 поділили на 13, це 30,10 тринадцятих. Інакше це буде наближене обчислення, а нам потрібно точне значення. На скільки відсотків менше? От саме на це значення менше. Впевнена, що це було корисним для вас. Напишіть, будь ласка, можливо, ви в інший спосіб обчислювали значення. До зустрічі!